Написати, щоб інкогніто було.
Можете позвонить.
Інкогніто, інкогніто, ну все рівно мають шахтарі виступити, от сказати, щоб от зараз навіть зараз в цьому даному приміщенні ми підняли дане питання. Ну,
Мы гарантируем со своей стороны. У нас есть организация «Самооборона», присутня здесь. Есть автомайдан. То есть ни один не будет уволен, ни один человек. Все равно, ну, в любом случае, что бы он ни сказал, ни один человек не будет уволен. Это мы гарантируем в любом случае. За каждого человека будет начальство. То есть, ну, естественно, если придет пьяный и скажет, меня уволили по пьянке, ну, а не по пьянке, а просто.
Факти тиску будуть оприлюднені в ЗМІ, в засобах масової.
Ну, то есть, если это пьянка, значит пьянка. Но если уволят или какой тиск вообще, там незначительный.
є інформація, переб'ю, є інформація, що, от, наприклад, там на любого з вас є 100 законних методів, способів, щоб звільнити шахти. Але це вже буде рахуватися як тиск. Якщо з вашої сторони там не буде, наприклад, там, чи п'янки, чи ще чогось такого. От. Тобто, якщо вас навіть законним методом захочуть звільнити шахти, ви можете звернутися в організацію «Автомайдан», самооборона, які приїдуть за вас і тут відстоять. Ви маєте висловити зараз все своє недовольство, що робиться.
У нас есть депутаты, мы можем санкционировать даже комиссию.
Я не знаю, чи кожному шахтарю, любому шахтарю хочеться з дому винести, є інформація, тисячу, 1500 доларів дати за те, щоб працювати на шахті, щоб отримати медкомісію. Я думаю, що нікому не хочеться, так само і мені не хочеться з дому виносити гроші від своєї сім'ї, від своєї родини, від своїх дітей. Потрібно це вже, якщо є в країні перезавантаження влади, потрібно її перезавантажити скрізь. Або, наприклад, навчити владу працювати без корупції, без взяток, без нічого цього всього. Потрібно тягнутися десь в сторону Європи і жити при нормальних законах. Якщо є бажаючі, можете виступити і висказати все своє, що у вас нагоріло, наболіло.
Просто если сейчас есть какие-то проблемы, и мы их не высветлим и не решим, то есть если каждый будет молчать, оно останется так, как есть. То есть все будут при своих интересах, естественно, верха будут в любом случае при своих. Дальше, ну, уже дальше нету куда бояться. Но в стране творится, ну, куча людей погибла. За что? Ну, просто так, надо помнить, что просто так никто не погиб. Ехали ради того, чтобы каждый мог выйти сюда и сказать, если есть проблема любая, не, там взятки, не взятки, там нам говорили, баня не работает, там, все можно, в любом случае все можно решить. Мы создали свою организацию, самооборона создала свою организацию для того, чтобы контролювати владу.
І захищать вас.
Контролювати, да, і захищати. Вплоть до того мы с милицией співпрацюємо, и на область у нас есть выходы, и депутаты, мы и депутатские запити, и подання можем сделать комиссию с расследования там любого отдельного случая, почему уволили действительно.
Депутати, юристи.
Вплоть до того, тех 75 человек, которых уволили уже, мы будем инициировать, чтобы их выслушать, за что уволили и как.
Короче, у вас полномочия є.
Потому что, ну, не все, естественно, уволены, может, он и недоволен, но есть же случаи, вы сами знаете, то напился, то что, ну, то есть Мы не гарантируем, что там всех возвращать. Если конкретно, то есть с обоих сторон должна быть ответственность. Ваша керівництво должна быть ответственность перед вами бути.
Олег, можна слово?
Да.
Хлопці, шановні, дивіться, яка ситуація. Ситуація в тому, якщо вас будуть примушувати до якихось незаконних дій, тобто вирізати щось, різати якісь арматуру, якісь метали чи ще що-небудь, будьте співучасниками. Я вас попереджую, будете притягуватись до кримінальної відповідальності. Задумайте собі всі. Якщо вас спонукають до якихось дій незаконних, відмовляйтеся, бо будете привлікатися до цього.
Хлопці, якщо вас спонукають, щоб ви комусь поїхали кришу зробили вдома в робочий час, це також треба повідомити.
Це все можна анонімно сказати, ми будемо знати.
Ніякого анонімно не треба, треба відкритим
Олег,
Бояться вже хватить.
бути щирим серцем, говорити, що так і так.
Олег, Олег.
Хлопці, скінчилось, анонімно скінчилось, треба бути справедливим і не боятися нічого.
Добрий день, хлопці.
Доброго дня.
Директор шахти. Я слухаю, які питання є?
Ви є директор шахти. Представтесь, будь ласка.
Виконуючий обов'язки директора шахти управління Нововолинська Коваль Віктор Олексійович.
Хлопці, то, что все, о чем мы говорили, мы здесь собрались по инициативе, в принципе, шахтеров, сотрудников вашей шахты. Мы не будем говорить, кто, просто нас просили поддержать. Есть много недовольных работой вообще шахты, поэтому мы хотим выслушать шахтеров конкретно, какие есть проблемы вообще, есть ли, если нет, мы не саботируем какие-то там беспредел какой-то на шахте.
Без питань.
Мы хотим, то есть, чтобы было, то есть мы вот хотим выслушать шахтеров.
Які питання? Ні, я все розумію. Які питання конкретні до мене, да.
Вы не бійтесь, то, что есть директор шахты, поверьте, ну, то есть, если є якісь нагальні проблеми, я перепрошую, не конкретно вашу сторону, я говорю, директор может быть один, другий, третий.
Да, нормально.
Вы все равно будете работать на шахте, шахтер есть шахтер.
Я перепрошую, зараз у нас зміна йде.
Да.
Давайте конкретно,
Да. Хлопці, конкретно.
без води, просто конкретно, які питання є? Зарплата, ви знаєте, що розпорядник коштів є не директор шахти. Зарплата до кінця місяця генеральний директор сказав, що буде зарплата. Всі гроші перераховані на рахунок казначейства.
Вовка, я зайнятий на шахті.
Але в казначействі немає готівки, щоб виплатити ту зарплату.
А ви отримали свою зарплату?
Ні.
Дуже добре.
Я так само отримую, як і всі.
Дуже добре.
Таке, будь ласка, так, питання тільки працівників шахти.
Тихо. По черзі, так. А ми громадська
Да.
Посторонніх, будь ласка, не знаю, я не знаю, хто ви такі.
організація.
А преси можна запитання?
Будь ласка, будь ласка.
Дивіться, от у нас на пресі ширяться вже чутки, що у вас там, щоб влаштуватися в роботу, треба там $1000, 1000 євро, 2000. Спростуйте там чи підтвердіть, що там.
А чого не 3, чого не 4?
Іменно вимагають.
Вимагає. Чого не 3, не 4?
Ні, ви конкретно, вам задали питання, ви
Ну, вам задали
Не
відповідайте, задавайте
питання.
вимагається такого взагалі.
питання.
Це не вимагається.
Питання на питання не треба.
Такої корупції немає.
Немає.
Вимагачів немає серед ваших.
Немає.
Добре.
А скажіть, будь ласка,
Хлопці шахтарі.
За джип за той.
скажіть, будь ласка, чому не можна кров здати?
А ви до мене підходили?
Ні, я просто-напросто.
О, підходьте, підходьте. Я сьогодні,
Ні, а чому таке?
Ні, не закривайте рота, хай він скаже.
почекайте хвилинку, сьогодні три людини до мене підійшли, я підписав.
Не треба йому рота закривати.
Можете це підтвердження в табельні є, моя резолюція.
Ні, так діло в тому, що колись було завідомо тільки начальнику говориш.
З адміністрації. Погодження з адміністрації. Це є закон.
Но у вас можна ключово зловити десь?
Будь ласка, давайте заяву зразу підпишу. Звісно.
Хлопцы, еще высказывайтесь. Мы здесь для этого собрались. В любом случае, у каждого есть что сказать. Вы просто боитесь. Мы вам гарантируем.
Не треба боятися, хлопці.
Виходьте, не бійтесь, говоріть.
На всі питання я
Ну. Януковича вже немає.
дам відповідь.
Скажіть, будь ласка, чому нема портянок, білизни, касок, форми на шахті?
До мене зверніться, будь ласка, я думаю, для вас знайдемо.
Це для всіх працівників це потрібно.
Ну, постачання, я вам скажу так, на рахунок постачання. Це питання в нас колись було централізоване державне фінансування охорони праці. В даний момент у нас відсутні кошти для придбання спецовок, портянок. Ми викручуємося, я думаю, що, наприклад, хто хоче, до мене підходьте, буде питання вирішувати в індивідуальному порядку.
Віктор Олексійович, можна запитання? Скажіть, будь ласка, чи правда цього підтвердить цю інформацію, що з п'ятої шахти видали для відкачки води насоса?
Ні, неправда.
Скільки їх там залишилось?
Два.
Точно? Ми зараз поїдемо туди перевірити. І друге питання, скажіть, будь ласка, яким чином відбувається...
Ви в шахту не можете поїхати. Почекайте, дайте я вам відповідь дам.
Комісія приїде перевірити.
Справа в тому, що на центральному водовідливі знаходиться три насоса.
Так.
Так, два насоса в нас робочі, не працюють. Робочий і резервний. Третій насос ми видали на гора, привезли на першу шахту.
Ще друге питання. Скажіть, будь ласка, яким чином у вас тут відбувається самовивоз угля? Як ви це, ну, поясніть.
Це, якщо хто розуміється в бухгалтерії, будь ласка, я вам покажу всі документи, що таке самовивоз вугля. Є люди, я поясню, є люди, які проживають в селі, вони мають право на пільгове отримання вугілля, також вивезення вугілля, що, наприклад, за надання послуг.
Поясніть, будь ласка.
Якщо, наприклад, провезли там ролики, провезли там якесь обладнання, вони, ці підприємці, ми розраховуємося углем. Тобто вони на цю суму, що вони привезли нам обладнання, на цю суму ми їм продаємо вугілля. Це є договір в бухгалтерії, законно, накладна є.
А яким чином ви його важите, чи як, чи вимірюєте в кубах, чи ще щось? От як, яким чином, будь ласка, так.
І чому цей уголь іде відбірний? Взагалі, чого люди вручну його відбирають взагалі для вивозу?
Значить, тому що відбірне вугілля, На вазі є вага.
Як ви його вимірюєте? А де вага? Є на першій шахті вага?
Є вага.
Вона працює?
Железнодорожного вагони є вага, вона працює.
Железнодорожна вага.
Ну, а караван
Машини
А
зважити.
виїжджають, як ви машини зважуєте?
самовивоз, я говорю про самовивоз.
Значить, по самовивозу. У нас є охорона, яка їде разом з тим підприємцем, який купляє це вугілля. А, до речі, кускове вугілля, чого ми відбираємо, тому що воно коштує 720 гривень, і нам вигідно таке вугілля продавати, тому що це наші гроші. І за ці гроші ми купляємо, які там є в нас необхідні. Газ, пропан, кисень, потім інші матеріали, це все зафіксовано і є в бухгалтерії. Всі накладні, всі витрати, які, тобто доходи, які ми отримуємо від продажу того вугілля, є підтверджені документально.
Зрозуміло. Ну дивіться, наостанок таке питання, яке цікавить не тільки шахтарів, а взагалі жителів міста, громаду міста.
Громаду міста.
От скільки ви є директором шахти? От скільки часу?
З 22 травня, тобто з минулого року.
Тобто півроку, чуть більше там чи півроку, так? От, ну от всіх цікавить питання, як ви за такий малий проміжок часу, даний термін часу, змогли придбати собі новий автомобіль? Скажіть, от всіх це
Так, ну,
Кажуть, що Мерседес джип.
цікавить, просто я висловив думку громади.
от є, недалеко від мене стоїть такий самий володар Мерса. Він знає, що це Мерс 2004 року випуску.
Зрозуміло, всі прекрасно знають ціну даного автомобіля.
Так, це перше. Так. Тепер далі. Я не являюся власником цього автомобіля.
Зрозуміло. Ви не являєтесь власником цього автомобіля. Ну це так, як у всіх. Ні. Власність може бути тьощі, брата, сестри.
Це ні, взагалі посторонні людини.
Ну, зрозуміло.
Даже...
Довіреність, все понятно.
Він вам просто дав покататись?
Добре.
Так, покатати.
Чи в оренду може?
Ні, це не смішно.
Чи може в оренду дав?
Їм не смішно, вони їм не смішно.
Хорошо, хорошо, одну секунду.
Як весело, понімаєш, обхохочешся.
Хлопцы, я так понимаю, ну, сейчас вы, в принципе, не готовы говорить, ну, больше. Вам надо всем на смену, директор ваш сказал. Поэтому сделаем каким способом. На NVIP будет телефон, по которому вы сможете обратиться по любому вопросу.
І розказати все, не бояться.
То есть, если будет вопрос, мы уже там непосредственно с директором будем
Якщо бачите якісь факти там корупції, чи записуйте на телефони, на мобільні, що не
высветливать, он там.
У мене ще є пропозиція, хлопці, до нас.
робіть.
Якщо є потреба, давайте ми збори зробимо самі, як то говориться, в своєму узкому кругу.
Ні, самі ні, самі
От.
А пресу запросите?
ні.
Почекай, почекай. Якщо хочете запросити, будь ласка, але перед тим підготуйтеся всі питання, які є. Можете дати наперед, щоб я зразу документальне підтвердження, що, наприклад, да, от здали ми металолом, на ті гроші ми проплатили то, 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 то. Є в нас документальне це підтвердження. Чи, наприклад, продали там 5 тонн вугілля, значить, на тих 5 тонн вугілля ми купили то, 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 то. Все. Тобто, що всі кошти, вони не уходять нікуди.
От. А на рахунок інших питань будемо вирішувати в робочому порядку. Я телефон надам вам свій номер телефона, так що дзвоніть.
Кстати, да. Кстати, еще один вопрос, по которому мы собрались, именно к директорам нам вчера позвонили, сказали, что ну, такая информация, вы підтвердите или спростуєте, металл вывозится законно с шахты.
Так.
Сказали, практически каждый день.
По металу. Ні, це так само, як от, шановний стоїть, каже, що це новий автомобіль, хоча прекрасно ми знаємо, що йому вже 10 років. От, по металолому. В нас є дозвіл податкової інспекції на здачу металолома для списання основних засобів. І з того металолома ми перераховуємо в державний бюджет гроші податково, потім за надра перераховуємо. Тобто в мене є ці всі дані повністю є.
Це вивозиться законно, правильно?
Скажіть, будь ласка, ще питання можна?
Тобто законно, так, законно все.
Можна задати питання? Чи могли б ви зараз надати нашому кореспонденту таку можливість показати, відзняти баню, в якій обслуговується начальство і в якій миються люди, які вилазять з шахти?
Без питань.
Можна, так?
Можна.
Вашу баню і баню цих людей, які...
Можна, звісно, підемо.
Ідемо в баню.
Так, тільки не...
Хлопці, ви бачили, мився хтось в тій бані?
Хлопці, тільки не всі.
Ну, зрозуміло, що не всі.
Місця не хватить.
І чи правда, що шахтарі?
Ну, графік, можна скласти графік, наприклад.
І ще одне питання. Скажіть, чи вам не стидно, що навіть таке питання виникало, що вікон не було хлопців в бані? Ви як господарник хороший, ви рахуєте себе господарником хорошим. Чи вам не стидно, що дійсно ці люди милися під однією лійкою? Я не знаю, скільки хлопці, півроку ви милися чи скільки? І що вікон не було? Це ви рахуєте нормально?
На рахунок вікон,
Стидно? Я рахую, що це стидобіще.
дозвольте я відповім. На рахунок вікон, на рахунок того, що вони не стекльоні.
Стидобіще. Так. Це питання взагалі не мало
Тихіше, будь ласка, хлопці, тихіше, бо не чую.
Будь ласка, вислухайте.
такого питання. Давайте послухаємо.
До мене звернувся Борис Миколайович Шульга. І в той же день було все оперативно зроблено.
Ну от ми б хотіли побачити ту баню, де начальство миється, і ту баню, де хлопці шахтарі миються.
Так начальник чи де директор?
І диви, а що директора все
Директор, начальство і шахтарі.
Добре.
покажіть.
Хто йде?
То все тоді,
Ви, так?
Кореспондент, так.
Розумієте, в даний момент там роботи по видобутку вугілля і по проведенню гірничих виробок не ведуться.
виключаємо камеру.
Альтернатива. Ну, за кордоном. За кордоном, якщо підприємство закривається, державне підприємство або держава дає альтернативу шахтарям. У нас дуже багато шахт закрилося, але чомусь альтернативи шахтарям не дали. І вони вимушені, хоч і на пенсії, але йдуть працювати.
Конкретно.
Конкретно в Швеції 80 чоловік в шахті завалило, шахту закрили, построїли в городі завод, перевели всіх на завод. Все.
Хлопці, ну ми живемо не в Швеції, ти де живеш?
Безработиці нема. Ми розуміємо, але в нас крадуть мільярдами круче, ніж в Швеції.
Да.
Ну, золоті унітази вон вчора прислали хлопці
Крадуть в нас круче.
Зараз нас, хлопці, знаєте, задача?
фотографії. А ви...
Поставить шахти, щоб оці
Хто хоче подивитися на унітаз директора, хоче.
Там не то, що Швеція, то там вже...
Да, все, давайте, это, хлопцы, идите працюйте, вы в курсе, если что, звоните.
Там вже королевство вони.
Так, телефон.
Можна ще питання? Почекайте, хлопці. Скільки ви попрацювали звичайним шахтарем на цій шахті, що стали директором її? Скільки часу? І де ви до цього працювали, які посади займали?
Я працював на 9-й шахті, почав працювати я на 8-й шахті імені Леніна. В 1985 році я прийшов після інституту. Починав електрослюсарем, механіком видобувної дільниці, гірничим майстром на монтажній дільниці. Потім я перейшов на 9-ту шахту. Працював там старшим механіком по автоматиці, головним енергетиком, гірничим майстром на видобувній дільниці. Тут немає тих хлопців, з ким я працював. Так, де? Сивак є, Володя?
Які ще посади ви займали в нашому місті?
От. Потім після того, коли пішла, що?
До якої партії ви належите?
До якої партії ви належите?
До якої партії ви належите?
До партії чорного угля. Ні до якої партії я не належу.
Дуже добре.
От, і все. І я рахую так, що шахтарі мають бути поза партією. То, що в нас в серці робиться, коли ми бачимо, що робиться на Майдані, це ми самі переживаємо і між собою спілкуємося. Але ми не маємо права зупинити шахту, тому що шахту, якщо зупиниш, це організм, який дуже важко потім реанімувати. Дуже важко. От.
Скажіть, будь ласка, буде так закриватися п'ята шахта чи не буде топитися?
Ні, ну топитися є в нас певні документи. Має бути проект ліквідації шахти.
Ви скажіть так чи ні, я не знаю там документів.
Почекайте, дайте до це, не перебивайте. Для того, щоб затопити шахту, в нас має бути проект ліквідації шахти. Його в нас на даний момент немає. Просто немає. Тому питання про затоплення п'ятої шахти ще поки не стоїть. Тому що немає проекту. Ми самовільно, без наказу по міністерству, по державному підприємству «Волиньвугілля» не має права таке робити. Просто не має права. У нас є наказ. Розумієте, ми працюємо, ми законно послушні і всі питання, це погодження має бути. З органами державного місцевого самоврядування обов'язково, закриття шахти, затоплення. Потім з інспекцією, з екологією, там дуже багато інстанцій, і ми просто не зможемо, не маємо права це зробити.